Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішня наша тема – пенсії. З одного боку, це актуальна тема, а з іншого боку, дуже складно казати на тему пенсії. Бо всі ви знаєте, яка ситуація з пенсіями, які ці пенсії, як люди живуть на ці пенсії, що відбувається з пенсіонерами в Україні. І ось можете уявити, у вас в кишені 3 тисячі гривень. Це ваша пенсія. І це все, що ви маєте на цілий місяць. Оці 3 тисячі гривень. А якщо вам треба купити продукти, сплатити за комунальні послуги, купити ліки, транспорт, наприклад, вистачить цих коштів на цілий місяць. А правда в тому, що мільйони українських пенсіонерів, для них оце життя – це не фантастика. А це реальність, сьогоднішня реальність і реальність, яка відбувається щодня з українськими пенсіонерами, у яких є ось такі так звані пенсії, на які вони не можуть вижити, але при цьому вони на всьому економлять. І ось офіційна статистика стосовно пенсії. Уряд каже, що середня пенсія в Україні майже 6 тисяч гривень. Це тільки середня. Але правда в тому, що половина українців отримує менше, ніж 4 тисячі. Можете уявити? А для багатьох українських пенсіонерів ті самі 3 тисячі гривень. Уявіть масштаби життя українських пенсіонерів. І де ж правда? У паперах чиновників, там, де все чітко розписано, середня пенсія, інша пенсія. Бо якось пенсіонери живуть з погляду чиновника, а насправді вони виживають. Чи треба подивитись в холодильник до пенсіонера, що там? А це реальність. Не на паперах у чиновника, де все прописано і звітність надана, а реальність – це життя українського пенсіонера. Що він їсть кожного ранку, що він може купити на свою пенсію, як він може сплачувати комунальні послуги. А якщо йому потрібно ліки, що він робить?
Як живуть українські пенсіонери? Це просто проблема, це катастрофа в Україні. І ось реальні історії. Пенсіонерка з Черкас. Вона каже, що на свою пенсію вона купує лише найдешевший хліб і картоплю. Можете уявити? На пенсію самий найдешевший хліб людина купує. Економить на хлібі вона. Про що можна казати далі? А якщо ліки їй треба купити, вона розтягує оці ліки, бо не вистачає тієї пенсії. Або, наприклад, інша історія. Дідусь з Харкова зізнається, він платить в першу чергу за комунальні послуги. Приходить йому комуналка, і він відразу віддає кошти, щоб сплатити всі оці комунальні послуги. А потім у нього залишається в кишені сотня гривень. Ви уявляєте, яке життя пенсіонера? Що він може далі робити? Як він може жити? Що він може купувати? Вже не кажучи про підтримку своїх дітей або онуків. Це взагалі не розглядається. І ось оці історії, вони не поодинокі. А це система така в Україні збудована. І оцих історій можна приводити дуже багато. І це все реальність сьогоднішня в Україні. Скажіть, будь ласка, про яку Європу розповідають чиновники? Коли людина пенсійного віку, отримуючи свою пенсію, вона не знає, що їй робити далі, як їй жити протягом місяця. Вона не розуміє, що буде з нею далі. Це європейське таке бачення. Україна – це не Європа в такому розгляді, в розгляді оцих пенсій. Це не Європа. Чому ж так сталося в Україні? Проблема дуже глибока, але якщо розглянути оцю проблему, то в Україні мало офіційно працюючих людей. Чому? Бо питання є і проблема податків. Роботодавець не хоче сплачувати ось такі завищені податки. І він платить своїм найманим працівникам зарплату в конвертах. А це призводить до тінізації заробітних плат. Недостатньо коштів надходить до бюджету. Де брати кошти для того, щоб сплачувати пенсії Для того, щоб щось будувати, щоб щось розвивати, де брати кошти? Питання – це оподаткування. Цим питанням ніхто не задається, вже не кажучи про вирішення. Тобто заробітні плати в тіні перебувають. Бюджет тріщить по швах. В казні не вистачає коштів. Це реальність. Але чомусь на фоні всього цього на високі заробітні плати чиновникам і надбавки силовикам завжди знаходяться кошти. Можете проаналізувати і надати собі відповідь, чому так відбувається. А на пенсії коштів немає. Влада каже, треба потерпіти, вона ж так каже, треба вам потерпіти, така ситуація в державі, так складно все в державі. Але скільки ще мають терпіти ті люди, які все життя працювали, а тепер виживають за копійки? Скільки їм терпіти? Вони весь час, все життя чують: потерпіть, потерпіть, потерпіть. Чому люди, які будували цю країну, мусять рахувати кожну гривню? Це зараз про людей пенсійного віку. Чому так відбувається в цій країні? Чому вони мають рахувати кожну гривню, на всьому економити? Що держава робила і робить для того, щоб цього не було? Яке вирішення цього питання? А вирішення немає. І ось завершення, шановні глядачі. 3 тисячі гривень пенсії – це не життя, а це приниження. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи можна вижити на ту пенсію у вигляді 3 тисячі гривень або 4 тисячі гривень. І найголовніше, що має зробити влада насамперед для того, щоб вирішити цю ситуацію? Що вона має зробити? Тож, шановні глядачі, залишайте коментарі, будь ласка, під цим відео, ставте вподобайки свої і ставайте нашим підписником. Сьогоднішня наша тема – це пенсія. Це реальність сьогодення. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.